Ось ця насиченість подій, причому е, таких і цікавих подій, і з серйозними наслідками, взагалі формує мене відчуття тривоги. Тому що буде гаряче літо шістнадцятого року, і я не знаю, що буде в кінці цього року. Чому так? Тому що, здавалося б, новий уряд, новий генпрокурор, консолідація власть, влади у президента і силової. До речі, зверніть увагу, був змінений голова зовнішньої розвідки генерал Гвоздь і призначений новий керівник служби зовнішньої розвідки, тому що попередній був призначений ще Турчиновим, а і працював ще за часів Ющенка.
Да, Віктор Гвоздь, да. Ющенко.
Так ось, це, а далі і зміна конфігурації в парламенті, новий уряд, нова парламентська конфігурація не привели до стабілізації ситуації в країні. Ми бачимо перше, що парламент буксує. Чому? Ну тому що фактично був змінений режим політичний. В якому сенсі? До цього правила коаліція п'яти політичних сил Майдану. Це була ідеологічна коаліція, вона мала чітку ідеологічну і прагматичну програму. Сьогодні це коаліція тільки дуже така вимушеного шлюбу між Бе Пе Пе і Народним фронтом, тому що вони не зацікавлені сьогодні, і тоді ті на вибори. Плюс різного роду додатки депутатських груп, які контролюються великим бізнесом при наборі голосів за той чи інший закон. Фактично коаліція як працюючої системи, як функціональної структури немає. І це, зрозуміло, буде дуже обмежувати навіть правильні, навіть своєчасні кроки уряду по, ну, вирішенню ситуації в економіці. Друге. Дивіться, Мінськ не визначено. А що, а що в кінці буде? Тому що є чіткий меседж і нашої влади, наших західних партнерів, що немає військового вирішення питання. Але й мирного немає. А чи далі може собі країна дозволити ні війни, ні миру, без чіткої стратегії, що робити з окупованими територіями Донбасу і Криму? Я маю на увазі не меседжі, не публічні заяви, а чітка програма держави, чіткий план держави, що робити з цим. І я думаю, що криза Мінську, або Мінськ, який буде, він буде до кінця, чим ближче до кінця року, тим більше буде тут кризових явищ зовнішньополітичних відносно того, що робити з Мінськом, і взагалі це буде відбиватися на стані нашого політичного класу. Будуть різні заяви, різні... Тому що невизначеність, вона формує і політичну нестабільність. Далі. Все більше і більше сьогодні з'являється повідомлень про відстрочку безвізу.
Розумієте? Але ж безвізовий режим – це один із е, успіхів, які могла собі дозволити нова влада і аргументувати прогрес України на євроінтеграційному напрямку. Але все більше і більше скепсису, причому вже в нашому, внутрішньому, з наших внутрішніх посадовців. Вже не тільки від французів, там, від е, інших представників західних країн, особливо з тих, які не дуже симпатизують нам на даному етапі, але вже і наші високопосадовці, які мають опікуватися євроінтеграцією, заявляють про те, що відстрочка безвізу не приведе до прогресу в наших відносинах, але тут головне перші два слова. Значить, ми допускаємо таку можливість. Це два. Далі. Наближається комунальна смута, тому що з першого липня ЖЕКів не буде, будуть так звані е, колективні товариства, там абсолютний хаос, незрозумілість. Що будуть з, з домами, що, як будуть взагалі ремонтуватися, як це передавати на баланс. Ніхто нічого не знає і всі сьогодні в паніці. От в великих містах, особливо в тих домах, які треба ремонтувати, а згідно з законом про Ж К Х, який означає цю ліквідацію ЖЕКів, ремонт потрібно робити за рахунок кого? За рахунок жителів. Далі. В економіці ситуація теж необнадійлива, необнадійлива. Що, що з секретним меморандумом, який підписав уряд з Міжнародним валютним фондом, поки що не зрозуміло. Ми не знаємо інформацію остаточно. Те, що стосується, протести наростають медиків. Літо. Літо – це ж найкраща пора для різного роду походів на Київ, різного роду протестів, медиків, освітян і таке інше. Далі. Тут ми бачимо на тлі цього всього е, падіння керованості або кризи керованості, починає активізовуватися опозиційний блок, який починає тут повчати, як треба керувати країною. Буцімто вони не докерувалися свого часу в тринадцятому році так, що країна не може ніяк вийти із цієї постмайданної ситуації. І на цьому тлі ще вкидується так звана чорна каса партії регіонів, яка стосується, на мій погляд, не партії регіонів. Тут нічого дивного немає, про це писало «Дзеркало тижня» в тринадцятому році, що команда Януковича фактично хотіла в п'ятнадцятому році просто купити цю президентську посаду, проплативши всім, кому потрібно буде для того. Мені здається, що ця ситуація вкидання чорної каси, вона б'є по всьому правлячому класу. Ну, як це було операція «Чисті руки» в Італії в дев'яносто третьому році. Але на той, хоча всі знали і до того, до дев'яносто третього року, що Друга республіка, політична система Другої Італійської республіки є тотально корумпованою. Але цього не чіпали, не чіпали, тому що Італія виконувала дуже важливу функцію в протистоянні в холодній війні. І взагалі італійський півострів дуже важливий був з точки зору стратегічної безпеки і НАТО. І тільки тоді, коли розпався Радянський Союз, дали хід операцію «Чисті руки», але на зміну Андреотті прийшов Берлусконі. І не виключає, що це удар може бути по всьому правлячому класу. Це не означає, що той, хто опубліковував ці або обнародував ці дані, хотів, хоче саме цього. Але гра може бути довго такою, довго, багато, багато покроковою для того, щоб весь політичний клас провалився. А це в інтересах цього або якихось доморощених місцевих силовиків, про це сьогодні все більше і більше говорять, що потрібно владу дати або військовим, або силовикам, ну або це грає на користь іншого, інших силовиків, які знаходяться північні нашої країни. Вакуум влади може бути чим? Якщо б от провалиться вся нинішня політична надбудова, то вакуум влади чим може заповнитися? Хто заповнить цей вакуум влади? Так що травень дуже насичений, але от мені здається, що він відкриває і чи анонсує дуже непростий літній період нашої політики. Абсолютно не буде мертвим. Абсолютно не буде мертвим цей політичний сезон, ці політичні канікули. І буде дуже гаряче літо і дуже гаряча осінь. Тому що з одного боку буде тиск знизу людей. Вони хочуть бачити покращення життя, відчувати це покращення життя. Буде ззовні тиск наших західних партнерів і по відсутності реформ, антикорупційних реформ, по відсутності реформ, і по Мінську, і таке інше. На цьому тлі буде, е, знаєте, лихоманити владу для того, щоб показувати таку лихоманну політичну активність. Там генпрокуратурна реформа генпрокуратури зведеться до іміджевих призначень. Все. Іміджеві призначення, я не думаю, що там щось буде кардинально змінено. І тут і скандал за скандалом нас чекає. Тому що дійсно чорна каса, хоча за чорна каса, вона не має плівок, але в тому та й сенс, що це може бути довго продовжено, тому що може тримати інтригу. Одна справа, коли є чіткі докази, чіткі прізвища, чіткі голоси, які можна там ідентифікувати або вирізати. Але коли є просто ідея, то цю ідею можна довго розкручувати і по кусочкам, по невеликим дозам вкидати нову інформацію, яка буде постійно підживлювати цю всю скандальну ситуацію. Це дуже великий виклик для правлячого класу. Тому що там же ж мова не йде про партію регіонів, там йде про майданні сили, про сили, про лідерів Майдану, Там йде про тих сьогодні у владі, хто е, колись займався спільними проектами.
Про Ц В К там.
Да, про Ц В К і таке інше. Там йде про інститути влади, про політичну надбудову. Ну і е, єдине, що от позитивне, мені здається, це е, все ж таки е, деякі такі емоціональні всплески емоційної солідарності, які ми спостерігали е, завдяки нашим двом жінкам українським, великим українкам. Це Джамала, яка виграла Євробачення. Це таки був емоційна солідарність, сплеск на перемоги. Так? І Надія Савченко, звільнення Надії Савченко, яку ми теж бачили, така емоційна солідарність країни навколо її звільнення. Що стосується Савченко, думаю, ось що дуже важливо е, пояснити або е, звернути увагу. Е, вона може стати інструментом, знаєте, таким освіжаючим клімат, атмосферу у Верховній Раді України. Тому що це приклад. І друге, знаєте, вона людина безумовно патріотична, безумовно, яка, знаєте, самообучаема, так, і буде, і вчитися, хоче вчитися, з великою перспективою в політиці, чесна, щира, і на відміну від інших представників групи «Чесно», які вийшли, які сьогодні прийшли в парламент, вона не є медійною, понтовою, фейсбучною фігурою. Вона є суто народною. Знаєте, от в неї ця народна жилка, вона зразу є, вона відчувається. Українська народність, народність. Чого завжди не вистачає нашим політикам, які дуже гламурні, а не народні, а гламурені. Я думаю, що Надія втримається від оцієї тенденції огламурення, так, тому що це є, є така родова травма нашої політичної еліти. А ось оця істинна народність, вона може привнести ось нові нотки, нові, нову палітру, нові кольори, правильні кольори в нашу українську парламентську політику, політику взагалі. Але при всьому в цьому, при цих перемогах, двох перемогах завдяки нашим жінкам, Джамалі і Савченка, так, це великі перемоги, не потрібно їх недооцінювати. Тим не менше, інша частина політичного класу поки що не дає. Їх результати їх діяльності не дають, не дають мені приводів для не то що великого, а взагалі оптимізму. Так що будемо готуватися до е, цікавих, драматичних і, ну, на мій погляд, деяких тривожних подій е, влітку, восени шістнадцятого року. Будьте бдительні. Треба бути бдительним, як колись сказав один антифашист.
А тепер питання давайте. Питання, представляйтесь і що... Хоча ми тут все майже все розказали, але питання можуть бути.
Я хочу вам, да, вопрос вам задать.
Віктор Сергійович,
А шустеризация э, как затронет личность Савченко?
в якому сенсі?
Шустеризация. Ну вот приход ее торжественно, мягко подползает Шустер с большим этим... Э, да, в чем дело?
Добре, я, я зрозумів. Я думаю, що, я думаю, що, ні, я, я думаю, що цей жанр української політики, як штучний, гламурний, телевізійний, він дещо помирає.
Вы же знаете, это особый фиголь.
Він втрачає е, свою привабливість і втрачає свій сенс. Тому що є реальна політика.
Реальность какую-то.
Розумієте, треба, щоб, щоб телевізійний жанр вижив, потрібно, щоб реальна політика відбивалася в телевізорі. А телевізор про одне, а життя про друге. І якщо буде кожного, кожного шоу, кожного п'ятниці шоу буде Саакашвілі розказувати про те, як треба боротися з корупцією, так, то я не думаю, що є велика перспектива цього жанру. Не тільки на каналі три ес, а на і всіх інших каналах. Ну що хватить говорити, ну вже втомилися від розмов. Ну втомленість від розмов. Тому що розмови йдуть, великі слова, пафосні речі, а результатів немає. І в цей час готується опозиційний блок повернутися з, з таким героїчним ореолом на політичну авансцену, повчає, як нас жити, як треба керувати і таке інше. Я не проти. Я за те, щоб опозиційний блок був в українській політиці, але в опозиції. Поки що до влади рано говорити про це.
Якщо можна, теж торкнутися теми участі Савченко у різноманітних ток-шоу, так само, як вона привносить нову атмосферу до сесійної зали, те ж саме, очевидно, буде і на ток-шоу. Тобто вона не є природнім учасником ось того сценарію, який нам пропонують ток-шоу будь-якого телеканалу. От вчора вона була, ви знаєте, в підсумковому випуску один плюс один, і я звернув увагу серед іншого на абсолютний лаконізм її відповідей. Тобто вона, і вона чесно відповідає, що не знає, якщо питання, що яке ставиться, їй не є знайомим. Тому я думаю, що ведучим доведеться міняти стиль, якщо вони бажають бачити її в ефірі, як стиль самої розмови, так і її змісти. І я думаю, що вона може відповідати на багато питань, хоч вона і зізнається в тому, що в тих чи інших питаннях некомпетентна, але вона має абсолютно унікальний соціальний досвід, якого не має практично жоден український політик. І з цієї точки зору, крім іншого, вона просто є цікавою і новою для глядача і слухача, відповідно, і для телерадіопрограм.
Ну, я, е, давайте, да, ваше. Мікрофон у вас, да? Чи?
Ну, якщо немає.
Нема мікрофону? Давайте так, представте тільки.
Інтерфакс Україна, Оксана Турок. І в цій ситуації, от яку ви описали, наскільки зростає загроза дострокових парламентських виборів?
Ну, ба, е, да. Е, ну, загроза ця є постійною. Тому що нефункціональна коаліція, нефункціональний парламент, він фактично формує нефункціональну політику. Якщо парламент був нефункціональний, або був би запит на сильну президентську владу, якщо в Україні домінував президентоцентризм такого класичного зразку, там, кучмівської епохи або як, за, як в Росії, то тоді б, очевидно, слабкість парламенту, вона б тільки посилювала президентську владу. Но проблема ж в тому, що влада взагалі вся слабка влада. Суспільство сильніше влади. Оця боротьба між суспільством і державою, суспільством і вертикалями різного роду. Так? Тому що ж вертикаль – це ж не тільки президентська вертикаль, це і, і прокурорівська вертикаль, і суддівська вертикаль, і будь-яка завгодна вертикаль. Це все якраз і провокує оцю ситуацію некерованості, а якщо гостріше сказати, без, безпорадності і безвладності. Але виборів поки що не буде, тому що ті, хто може заявити про вибори, чи в правовому сенсі об'явити такі дострокові вибори, поки що до цього не готові. Народний фронт не готовий. Він буде чіплятися до того, щоб не йти на вибори. Далі, Б П П не готовий щодо. Тут, а опозиційний блок чим більше буде говорити про те, які вони е, сьогодні великі і електорально привабливі, то тим більше будуть робити, робити так, щоб цих виборів не було. Тому що що, давати владу опозиційному блоку ніхто ж не буде. Відповідно, що може бути? Може бути або дострокові вибори, коли вже стало зрозуміло, що іншого немає, або знову буде новий уряд, нова конфігурація в парламенті. Або парламент буде просто вимушений буде парламент брати, перебирати на себе владу. Або президент буде перебирати на себе владу. Але що це означає? Що буде знову війна парламенту і президента, олігархічні війни, тому що от НАБУ чи прокурор, генпрокурор сказав, що він передав справи на Пінчука і Коломойського в НАБУ. Ну, зроз... а, а у них же телебачення, пробачте мені. Значить, починаються телевізійні олігархічні війни. А чому на Коломойського і скажуть, чому на Коломойського патріота і Пінчука, а де тут Ахметов? Ну і розумієте, оце все е, створює от ефект, ефект е, якогось сюр, сюрреалізму, політичного сюрреалізму, який ми спостерігаємо.
І зрозуміло, що це тільки починає, це ослаблює вже державу. Це не ослаблює політичну систему. Точніше так, я би сказав, це не тільки ослаблює і не стільки політичну систему, скільки взагалі підвалини державності, які висять на, ну, на нитках, чесно кажучи. Це тільки завдя... багато в чому завдяки нашим західним партнерам, там, Великі Сімки, Є С, ПАРЕ, Ради Європи, Сполученим Штатам Америки, ми якось це витримуємо, витримуємо. Але потрібно це використовувати для того, щоб зайнятися внутрішнім, внутрішньою стабільністю і внутрішнім виробництвом. Два роки пройшло. Де наша економіка? Надо, щоб економіка піднімалася. Ми, ми не бачимо підйому економіки. Розумієте, ми не, ба-, не, ми не то, що, не то, що не бачимо підйому економіку, ми не спостерігаємо тенденції для, для економічного, фінансового оздоровлення. Що далі буде? Що далі буде? Покажіть, які, яка, яка перспектива? Поки що всі налаштовані на, не, на неоптимістичні сценарії. Ось в чому справа. А знаєте, чому погано неоптимістичний сценарій? Тому що в політиці працює так званий закон самозбиваючогося пророчества. От коли всі починають песимістично розглядати е, короткострокове майбутнє, то відповідно буде така політика, можливий такий результат. Але сьогодні і немає аргументів, немає хороших доказів для того, щоб ми сьогодні створили оптимістичну картину вам на другу половину шістнадцятого року. Так що все може бути. Розумієте, може бути от чорна ка-, яка-небудь ще нова чорна каса з'явиться. Все, скандал, і все починає літити, летіти в шматки. Тому що все дуже приліплено, зліплено, дуже неякісно із того, що було. І головне, що реформи, не знаю, як далі ці реформи проводити. І ніякий нам Бальцерович, Міклаш, ні, тут не допомога. Розумієте, тому що це брендові економісти-реформатори, бренди. Розумієте, це не вихід із становища. Тут потрібно нам самим сидіти і думати, як нам проводити реформи, що це за реформи. І щоб вони не перетворилися на деформи. Тому що зараз іде не реформування, а деформування. Да, може хтось...
Не, я сам это слушаю, потрясен, действительно полностью согласен. Полностью согласен, что сказал.
Ну що, на цій песимістичній ноті?
Да. Ну, все-таки давайте долю якогось невеличкого оптимізму залишимо. Так, і зустрінемося в наступному разі і будемо думати все ж таки, що більше тут, песимізму чи оптимізму. Дякую.